Ех, ну, ця штука, здається, робить якісь картинки, і потім їх можна дивитись. А я завжди хотіла залишити слід в історії, тому <coughs> дивіться. Ну все, може, виключай. Це... Все, вирубай камеру, вирубай. Отож, <clears throat> розкажу вам свою історію. Колись я була капітаном корабля. А й досі пам'ятаю деякі вузли, які могли знадобитись на чорній перлині. Це мій корабель. Що? Ну, ви поняли, да? До мене дослухалася вся команда. Я могла придумати ідеальний план нападу, карту намалювати, все, що треба. Ви не подумайте, я ніколи не заперечувала ідеї команди. Це жорстоко. Ну, я їх поєднувала, в цьому мій талант. Звісно, не без виходу собі, але я капітан, мені можна. Отож, що ж сталося? Шторм зразу після битви звучить обнадійливо, правда? Сарказм. Як ви вже зрозуміли, почався неймовірний шторм. Зразу після битви з іншим кораблем. Хлопці і так були знесиленими, а тут ще й таке. Чорну перлину розламало на друсочки. Ми пробували вижити, проте ми пірати, ніхто не прийде нас рятувати. Цей груз впав на мене. Проте, як ви бачите по моїх шрамах з цієї битви, я також була не в найкращій формі. Битва, як ви зрозуміли, була не з людьми, а з кораблем, з морем. Я старалась, проте, коли перестала бачити нікого зі своєї команди, я також здалася. Я була готова йти за ними. Саме тоді я віддала себе морю. І воно забрало мене. Я не загинула. Вам одну легенду, яка ходила між піратами в мої часи, про хранительку глибин. Вона могла рятувати людей. Звісно, що в це не всі вірили, так само, як в інших там міфічних створінь, кракенів і так далі. Ну, не суть. Так от, про що це? Е! Кокос! Кокос! Так, все. <clears throat> Ем, так. Легенда ходила. І ця хранителька глибин врятувала мене. Тепер я вже не Гелена. Я Зеленія, подруга хранительки і русалка. Так, в мене є ноги. Але я все рівно плаваю не гірше риби. Ну, хіба витривалості менше, але це вже деталі. <clears throat> Про що це я? Так от, тепер я також стала легендою. Я допомагаю хранительці вибирати і знаходити таких, як я, хто готовий віддати себе морю. І кого море готове прийняти до себе. Прекрасно. Море зараз то я і хранителька, ну, типу, ну не вода ж вибирає, хто буде жити, да? Е, кокоси, кокоси, ви!